Слава Богу, це.
Віктор Іванович мешкає у приватному секторі в одному з районів Херсона. Через обстріл, розповідає чоловік, пошкоджень зазнав його будинок та помешкання сусідів.
Ми були тут во, во дворі, ну, по хазяйству робили. Сильна була ударна волна. Настільки була сильна ударна волна, що внутрі, ми були там во врем'янки, все попадало, що можна було падати. Ну, з переляку повискочили во двір, багато дуже шифера було з того дому. Побило вікна в нашому домі. Ну, осколками дуже теж навредило багато.
Дружина кімната була. Там коридорчик тут такий, ну, кладовочка, коридорчик такий. Кухня у нас була.
Микола Кондратюк показує другий поверх свого будинку, який розтрощили російські снаряди. Каже, тут мешкали він з дружиною та дві доньки зі своїми дітьми. Вціліли кілька кімнат на першому поверсі.
Дочка з дітьми були тут. Перший приліт був на дах. Вони вибігли за сусідів, другий сразу. Тільки вони ви- прибігли туди. Якраз в забор попав другий приліт. Ну, внизу там кімната вціліла. Не оставимо же все. Просто що ні світла немає, ні те саме. Так. Розбираємо потихеньку.
Деокупована територія Херсонщини під обстрілом цілодобово, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку вже обстрілювали село Інженерне. Там зазнали поранення дві бабусі сімдесяти років. Їх доправлено до лікарні.
Через обстріли минулої доби була поранена одна людина в Антонівці, говорить Толоконніков. Є поранені і в Бериславському районі.
За останню добу під ворожим вогнем опинились місто Берислав та село Тягінка. Пошкоджень зазнали в місті Бериславі багатоквартирні житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також житлові будинки. Внаслідок обстрілу дві цивільні людини в місті Берислав отримали поранення.
Там зазнав поранення легких, акубаротравму отримав один лікар місцевої лікарні, а також важких поранень голови отримав ще один чоловік. Також двоє людей отримали поранення внаслідок необережного поводження з вибухонебезпечними предметами. Двоє чоловіків в Тяглінківці розбирали міну в своєму гаражі, і, звичайно, вона вибухнула, вибухнула і вони отримали поранення ніг, рук.
Через атаки армії Р Ф на території Херсонщини сталося декілька пожеж.
Вогнем було охоплено два житлових будинки та складські приміщення. Ще три пожежі ліквідували на відкритих територіях, одна з яких також виникла через ворожі обстріли. Горіли суха трава, сміття та очерет на площі більше чотирьох гектарів. До гасіння залучалось тринадцять одиниць техніки та п'ятдесят дев'ять рятувальників.
Загалом за минулу добу, за інформацією обласної військової адміністрації, російські військові п'ятдесят один раз обстріляли територію звільненої Херсонщини, випустили триста двадцять вісім снарядів. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.